Ой, зійди, зійди, зіронько моя ясная, ой, вийди, вийди, дівчина моя вірная, ой, вийди, вийди, дівчина моя вірна, а зіронька зайшла, усе поле та й осінила, а дівчина вийшла, козаченька розвеселила, а дівчина вийшла, козаченька розвеселила. Ой, ти, козаче, ти хрещатий та й барвіночку, хто тобі постелить у дорозі та й постілочку, хто тобі постелить у дорозі та й постілочку.
Як ви вважаєте, що виникло раніше, музика чи танець? Цього не знає ніхто. Але всім добре відомо, що танцює людство з давніх давен. Танець — хвилюючий і найпрекрасніший вид мистецтва, бо не тільки відображає життя, а є сам життя. А ще він виховує, вчить культури поведінки. Танці — це емоційна насолода. Вони розвивають почуття ритму, виробляють правильну поставу, піднімають настрій. Після прекрасного ліричного виступу Іванки Маковієвої ви зараз послухаєте веселі запальні українські народні польки у виконанні Римарчук Анастасії та Юрченко Яни.